Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати перших матчів 1/8 Ліги Європи сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Вікторія Плзень грала з Лаціо. Італійці здобули важку перемогу у Чехії, незважаючи на два вилучення. Лаціо повели в рахунку вже в першому таймі. Вікторія зрівняла рахунок. Лаціо на останніх хвилинах залишається грати в дев'ятьох. Господарі багато атакують, але на останніх хвилинах гол забивають італійці і перемагають 1-2. Атлетік Більбао поїхав до Роми. Римська команда здобула перемогу над іспанською, але втратила гравця через вилучення. Голи припали на другий тайм. Гості відкривають рахунок, а італійці його зрівнюють. На останніх хвилинах італійський нападник вириває перемогу для своєї команди і мінімальна перемога італійців 2-1. Олімпіакос поїхав до Буде-Глімт. Норвезькі влаштували справжній розгром для Олімпіакоса. Буде-Глімт впевнено контролював гру. Тричі вразив ворота грецького колектива. Гості виглядали розгублено і не змогли нав'язати боротьбу. Олімпіакос до цього не програвав 26 матчів підряд. Фенербахче грав з Рейнджерсом. Шотландський Рейнджерс здобув важливу перемогу в Стамбулі. Рейнджерс почав активно, відкрив рахунок, але відразу й пропускає до перерви. Але на перерву пішли з перевагою від шотландців 1-2. І в другому таймі Рейнджерс забив ще один гол, і остаточний рахунок на табло 1-3. Аякс приймав Айнтрахт. Нідерландці поступилися німцям на власному полі. Хоча голландці першим відкривають рахунок, але Айнтрахт швидко зрівнює рахунок, а в другому таймі взагалі реалізовує один момент, здобувши перемогу в Амстердамі. Ліон поїхав до ФКСБ. Римський клуб намагався створити сенсацію, але Ліон впевнено переграв господарів. Французи відкривають рахунок ще в першому таймі, а після перерви зміцнюють перевагу. Господарі змогли відповісти в першому таймі лише одним своїм голом. АЗ приймав Тоттенхем. Справжня несподіванка в Нідерландах. АЗ мінімально переграв Тоттенхем, не дозволивши англійцям реалізувати жодного моменту. Гол насправді забили ще в першому таймі, після цього сконцентрувалися на обороні, залишивши лондонців без забитого м'яча. Манчестер Юнайтед поїхав до Сосьєдада. Напружений поєдинок між двома командами. Манчестер Юнайтед відкриває рахунок після контратаки, але Реал Сосьєдад швидко відіграється. Обидві команди мали шанс вирвати перемогу, але надійна гра голкіперів не дозволила цього зробити. Нічия на табло 1-1. Матчі відповіді пройдуть 13 березня. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Ель-Кабі з 7 голами. Кращими асистентами є Мертенс та Шеркі з 6 результативними діями. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!